Що новых нових територій, же саме. Ми готові привлечь иностранных іностранних партнерів і на так называемые новые наші історичні території, які вернули в состав Російської Федерації. Там теж є запаси определенні загнаний в глухий кут російський диктатор Путін починає торгувати окупованими територіями. Що ж там у них відбувається за зачиненими дверима перемовин? Бо навіть бридка путіністка Вітязєва вже заговорила українською. Весело було, як батька ховали, музику грали, цукерки давали. Тож, кого там у Кремлі зібралися поховати? Давайте розбиратися. Вітаю, з вами я. І на набок, і в цьому випуску я знову зібрала цинічні та абсурдні заяви пропагандистів, якими рупари бункерного намагаються нас зламати. Але Дзузька їм, а не Україна, та ми з вами. Тож давайте поговоримо. Бо ж на болотах то дискусії не вщухають. В эти дні мы вообще видим шквала заявлений, обсуждений и все обсуждают э, Трампа. Почему он так жестко говорит, что Зеленский должен пойти на выборы, что у него рейтинг четыре за Европейцы засить высказывания Трампа очень критикуют и вообще уже сейчас звучат такие мнения, что вот нынешний подход президента США он скорее играет на руку России. Цікаво, яку гру і чим намагається підкупити його Путін? Ну і звісно, що про все це кажуть наші європейські партнери? Повірте мені, є що вам розповісти. Розпочну з того, що пропагандисти Путіна. Паникуют. Бо Володимиру Зеленському вдалося об'єднати довкола України, лідерів Європи. А їм це о, як не подобається. Тобто пропагандистам. І, в общем, їх надо как-то утилизировать. Я не знаю, как. Да, по-хорошему, по-плохому, не знаю. Но он будет мешать всем. Он уже всем мешает. Вот он уже мешает всем нам, американцам, тем на Украине, кто, может быть, хотел бы, так сказать, как-то по-другому вывернуться из этой ситуации. Он мешает европейцам, многим, кстати говоря, да, которые как бы, ну, более трезво смотрят на это. На эту проблему і так далі. так далі вон мішає все. Вот этот, вот, так сказать, таракан, как бы, да вон мішає. Ви це чуєте цим кремлівським пацюкам? Терміново потрібен в Україні новий президент, який з путіним може домовитися, тобто який здасть Україну. Причому Зеленський настільки сильно заважає зараз кремлівській верхівці, що Путіна буквально з ефіра в ефір повторюють цю риторику. До речі, сам Міхеєв навіть студії в студію бігає, щоб скрізь пробити дно. Зеленский неудобен всем сейчас. И с каждой недели, и с каждым месяцем он становится все более неудобным для всех. И вот те люди, которые считаются украинской элитой, если они еще какие-то мозги у них остались, вам надо делать выводы. Вы не, если вы хотите сохраниться в будущем, вам не нужен Зеленский. Он больше вам не нужен. Этот человек стал неудобен для всех. Вам надо придумать, как от него избавиться. Я то считаю, что это мы должны были избавить землю от него. Но если этого не произошло и не произойдет, вам на Украине надо придумать. Как избавить всех нас от Зеленского? Он становится проблемой для всех. Он всем надоел. Это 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 серьёзная проблема. И я уверен, я уверен, что американцы не будут вести переговоры или подписывать что-то, если вообще до этого дело дойдёт. Ни с кем, у кого нет более или менее понятного законного мандата на руководство О. Украины. Ну, бачите, як вправно відпрацьовує методичку Кремля і свої криваві рублі. До речі, схоже, бункер не таки серйозно наказав топити Зеленського. До речі, сам Путін теж офіційно заявив, що саме президент України Володимир Зеленський як виявилося заважає миру. Глава сьогоднішній глава київського режиму, становиться токсичні фігури для вооружених сил України, тому що дає лепо прикази продиктовані не зображеннями воєнного характеру, а політичними соображеннями при цьому непонятно на чому основані. Это ведет к неоправданным большим потерям, если не сказать к очень большим или катастрофическим потерям для украинской армии. Для, для, становится токсичным для общества в целом. Наконец, он загнал себя в тупик <coughs> указом <coughs> о запрете переговоров с Российской Федерацией по мирному договору. Прекратил эти переговоры. И дело в чем? Дело в том, что... <coughs> Он уклоняется от этих переговоров. Почему? Потому что э, в случае начала этих переговоров <связывая> это рано или поздно, и, скорее всего, достаточно быстро, приведет к необходимости отмены военного положения. А как только это произойдет, сразу надо идти на выборы. Не будет тогда оснований не проводить выборы. Ведь сегодня выборы на Украине не проводятся под предлогом наличия военного положения. Если вы, если переговоры, потом возможная быстрая необходимость отмены военного положения, но сразу надо идти на выборы. Тож, як чуєте, справа дійсно в тому, що Путіна не влаштовує Зеленський, а ще його політика. Ну а ще й те, що він продовжує вести перемовини з США. Бо кремлівський диктатор мріє вирішити майбутнє України без України. Тому він вже навіть почав думати, чим би то підкупити Дональда Трампа чи перекупити. Ми говоря, готові були б предложить і. Американским нашим ä, партнерам, когда партнеры говорю, имею в виду только административные, правительственные структуры, но ну, и компании, ä, если бы они провели интерес к наверное, совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок ä, больше ресурсов подобного рода, чем в Украине. Ä, Россия является одним, одним из безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабарде, на Балкарии, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в Якутии, в Тыве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами. А далі ще цікавіше, ця цинічна кремлівська потвора почала торгувати нашими корисними копалинами, тобто тими, які знині знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Як вам ось це? Да, кстати говоря, что новых то и, так, кстати, говорять, що касається нових територій, же саме ми готові привлечь іноземних партнерів і на так називаємо нові наші історичні території, які повернули в состав Російської Федерації, там теж є запаси определенно. Ми готові з нашими партнерами, в тому що з американськими роботи туда ну, в грігіонах тоже да. правда, не знаю, як Трамп це робить, але тепер вже й Путін готовий запропонувати США працювати з рідкісноземельними металами в Росії та на окупованих територіях України. Ну а також разом з американцями розробляти алюміній. А тепер увага, знаєте для чого все це бункерному? Так, от. Після зустрічі у Саудівській Аравії все чіткіше стає зрозуміло, що Путін хоче запропонувати Трампу створити нову компанію. І виглядати це буде ось так. Американці входять в російський видобувний бізнес і створюється якась прокладка по типу Росукренерго, яке виходить на європейський ринок. Якщо вона створиться, то тоді розпочнеться процес, який допоможе росіянам зняти з них санкції, які до речі ставлять під загрозу технологічний розвиток економіки федерації вже не у далекому майбутньому, а саме зараз. Тому тепер ви знаєте, що насправді задумав Путін і для чого йому усі ці угоди з американцями. Сам же Дональд Трамп тим часом заявляє, що у Вашингтоні нині дійсно докладаються зусилля для досягнення. Економічних домовленостей з Росією, але також Дональд Трамп підтвердив, що у найближчі два тижні він має намір зустрітися із президентом України Володимиром Зеленським і для того, щоб таки підписати угоду щодо природних ресурсів між США та Україною. Тим часом у третю річницю повномасштабного вторгнення російських військ в Україну влада Євросоюзу ухвалила 16-й пакет санкцій проти Росії. Він включає 48 осіб та 35 організацій відповідальних за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності суверенітету та незалежності України. І пусть сьогодні западноєвропейський спонсор режиму Зеленського по-правді намагається його вигоражувати і звалювати всю вину за український кризис на Росії, приписує всі мисливі і немислені преступлення і розуміється не замічає нічого того, що дозволяє творити київський режим. Покриває свого абанкроті боровати клієнта. як заявила висока представниця ЄС питань зовнішньої політики і політики безпеки Кая Калас, кожен такий новий пакет санкцій позбавляє Кремль коштів для ведення війни. А оскільки тривають переговори щодо припинення агресії Росії. То ЄС повинен зараз поставити Україну в найсильнішу позицію. І нарешті дісталося безпосередньо тепер вже й цим кремлівським пацюкам, тобто пропагандистам. Брада ЄС вирішила призупинити дію ліцензій на мовлення в ЄС аж восьми російських змі, які перебувають під постійним контролем російського керівництва, і, до речі, заборонила їм транслювати свій контент. І тут на болотах завили. По поводу санкций, ну, нужно было сегодня ну, хоть что-то, да, объявить, тем более... За, все это Да, да. приехала в Киев, знаете, вот есть такая украинская присказка, знаете, «Весело было, как батька ховали, музыку играл, и цукерки давали. Вот так и здесь, знаете, вот хоронят Украину, рвут три баяна, причем, да, уже, что, что, что называется от всей души, вот сейчас вот мы получаем список персоналей, во-первых отобрали лицензию нашего информационного агентства, несмотря на то, что ну, фактически с 2015 года делалось все для того, чтобы мы не могли вещать на западную аудиторию, причем ни в каком формате, да, ни через свой сайт, ни с помощью распространения в социальных сетях и так далее. Нет, вы знаете, для нас это уже как звездочка что на погоны, что на фюзеляже. Значит, мы все делаем правильно, и действительно, то, что мы говорим, очень боятся А на западі. Та ні, знову Вітязів Вабреша. Це означає, що у неадекватних московитів тепер буде ще менше можливостей промивати європейцям мізки своєю брудною і нікчемною пропагандою. Коли почалася спеціальна воєнна операція, три роки назад було таке відчуття, що от почалось наконець розв'язуватися, що затягувалося на протягом восьми років. Тому що дійсно, 8 років протистояння, непонятно. как будет дальше развиваться события, в Минске соглашения, они заходили в тупик, соответственно, Украина никогда их не соблюдала, эти Минские соглашения, всегда нарушала, э -э, извините за сленг отжимала серую зону, которая, в принципе, по договору должна была находиться, ну, в деоккупации, да, то есть там не должны были находиться ни наши, ни украинские вооруженные да, силы. Да, какие-то, а? скачки как-то они так называются. Да да, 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 ну, такое вот текущее наступление небольшое. И вот начало специальной военной операции подарило надежду и уверенность в том, что наконец-то за нас заступились, большая Россия, наш, наша Родина заступилась за нас, плюс до этого за несколько дней было признание наших республик, Донецкой и Луганской народных республик, в плане как государства республик, и по договору о защите Владимир Владимирович принял решение, я считаю, что это было самое... То время когда нужно було прийняти рішення. Ну а ми ж з вами давайте не підігрувати ворогу, дбати про інформаційну гігієну та, звісно, підтримувати збройні сили України, донатити на потреби наших сил оборони і бути для них надійним тилом. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимося у наступному випуску.